Е, П'ють вони в мене елевчик солодкий, редженер, бікардіо і грінс. Добавила грінс, бо гризли всі квіти на, на вікнах. Після грінсу заспокоїлись, залишили <laughs> мої квіти в спокої, хай вони поростуть. Е, Що хочу сказати, здорові, шорстка гарна, <laughs> вони такі всі блищать, вони всі такі веселенькі. Котик той, що в нас був ем, <clears throat> з мочекаменною хворобою і ем, хворими нирками, і хворим мочовим е, міхурем. Це той котик, якому сказали, що він не, не житиме. Не мучте його, вже йому стали колоти гормони, він, ну, такий тряпочкою лежав у мене на руках, я плакала, він мені заглядував в очі. Це той, що в мене все время тут сидить, якщо ви звернули увагу, це він. От, і розказували, що, це, що ну, не мучтесь ні самі, ні, ні котика не мучте. А він заглядував у очі і просився жити. Ну, що, ну, що зробиш? Треба було експериментувати. Думаю, якщо нам допомагає, то що ж не поможе котику? Тому він на продукті, він гарний, він підріс, він поправився. І чоловік каже: Люда, ну мені цікаво, він ж, він у нас в клініці лежав, за неділю дванадцять тисяч гривень, <laughs> то це не так мало. Я влізла в кредит, спасала його. Ну, дитина ж просить. От, і ми його через п'ять місяців повезли на УЗІ, на аналізи і попали до іншого врача. Нас подивились, кажуть, та все у вас в порядку, гарний котик. А що ви хотіли? Чоловік